Запрошуємо всіх до нас, до нашої імпровізованої сцени. Ми починаємо наш невеличкий концерт до Дня захисту дітей.
І стрибаємо праворуч, праворуч, ліворуч, ліворуч. Праворуч, швидко, швидко, ліворуч. Вперед, вперед, назад, назад. Швидше, швидше, швидше. Ось так, молодці, приготували рученята. А тепер танцюємо, як каченята. Дзьобики, крильця, хвостики, долоньки. І ще дзьобики, крильця, хвостики, долоньки, молодці, ще раз. Ось так, повторюйте за нами. І ще дзьобики. Супер! Заходимо собі в пару, беремо під ручку і дуже весело стрибаємо. Ти чого стоїш? Ану стрибай веселіше. І міняємо ручку і так само весело стрибаємо. Молодці! А тепер робимо два потяги за Аелію та Так, дівчата, ось так, стрибаємо. Підряд. Супер, молодці, відпускаємо рученята, відправляємо. Можна і праворуч, і ліворуч обходити. Так, молодці. А тепер наша ліпа трошечки спускається вниз, а ми продовжуємо танцювати животиком вперед. Молодці.
Команда супер, молодці! Я за вас вболіваю!
Стрибаємо. Ось так. Ось так. І в команду біжимо. Молодці. Жабенятка, молодці. Вгору навколо себе. Долоньки. Ліва ручка. Долоньки. І ще раз. Долоньки. Приготували ручки. Вгору. Вниз. Вгору. Вниз. Вгору. І крокуємо. Ноги вище. Долоньки. Праву, ліву поворот.
Він головний, він вожак. А дівчинка, вона менш така хутрова, менше у неї хутра.
Обезьяна. Обезьяна. Папа.
Зараз починається тваринка, живуть вони великими зграями. Зграї приблизно 30-50.
Ну, бачите, вони знайшли. Цьому повинні якось рятувати. Кроки.